Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, що таке добро? Так. А що таке слово? А коли я скажу добрі слова, це як? З давніх давен люди знали, що слово може навіть вбити. Народ придумав і передавав з вуст в уста народні приказки, прислів'я про мову, про етичні норми поведінки, про мораль. Я вам зачитаю зараз дуже гарних, багатенько прислів'їв є, але я кілька зачитаю. Вік живи, вік учись. Подарунок назад не беруть. Хто з других сміється, той перший заплаче. Краще думати, а потім говорити. Краще договоритись, ніж побитись. Ну, здавна народ знав, які гарні е, фрази, так? Е, не заживає рана від лихого слова. Хвастун – пустий чоловік. Не радій чужому горю. Слухай перший, говори останній. Словно чем, слово чемне кожному приємне. Або ввічливості відкриваються всі двері. Говорити добрі слова – це щастя. Лагідне слово – ключ до серця. Слово без діла нічого не варте. За добре слово не платять грошей, а скажеш – всім приємно. Слово щирого вітання дорожче від частування. Або ще добре слово коштує мало, а значить багато. Або ось ще приємне слово всім до любові, а мова гірка кожен тіка. Над товаришем не смійся, бо над собою заплачеш. Я прочитала зараз вам двадцять приказок і прислів'їв, а їх сотні. Це мудрість народна, що живе в віках. Не вкради, не вбий, цінуй батька, цінуй матір, цінуй рідну землю. Це все моральні норми поведінки. Ми чули їх від своїх батьків, а ті від своїх. А ви повинні слухати і сприймати все гарне від своїх бабусь, дідусів, мами чи тата, з казок та пісень, з книжок та гарних фільмів. І тоді з вас вийдуть гарні, чемні, чесні люди, якими пишатиметься країна. Будь ласка, вдома вивчіть кілька прислів'їв з тих, що я зачитала. Буду чекати ваших робіт. До побачення.